Прайм. Привіт! Вітаю на каналі. Підписуйся та активуй дзвіночок, щоб не пропустити нові гороскопи. Овен, сьогодні ти можеш відчути підвищену енергійність. Це чудовий день для важливих рішень та активних дій, але в спілкуванні уникай конфліктів. Телець, зосередься на фінансових питаннях. Сьогодні ти можеш знайти нові можливості для стабілізації матеріального становища. Терпіння в стосунках допоможе уникнути непорозумінь. Близнюки – день сприятливий для спілкування. Ти легко знайдеш спільну мову з іншими та отримаєш нові ідеї. Будь готовий до нових знайомств і можливостей. Рак. Сьогодні ти можеш захотіти зосередитися на власних емоційних потребах. Приділи час відпочинку і гармонії у стосунках. Лев. Чудовий день для прояву лідерських якостей. Твоя впевненість допоможе досягти бажаного, але будь щирим у стосунках. Діва. Зосередься на практичних завданнях. Вирішення робочих питань сьогодні дасть чудові результати. Організованість допоможе уникнути стресу. Терези. Гармонія сьогодні вдасться як у стосунках, так і на роботі. Співпраця та готовність до компромісів принесуть успіх. Скорпіон. Сильні емоційні підйоми сприяють саморефлексії. Будь терплячим у стосунках і відкритим до діалогу. Стрілець. Сьогодні можливі нові перспективи для подорожей або навчання. Оптимізм відкриє для тебе нові двері. Козеріг. Зосередься на кар'єрі та довгострокових проєктах. Твої зусилля сьогодні принесуть вагомі результати. Водолій. Несподівані події допоможуть тобі знайти нестандартні рішення. Відкритість і чесність допоможуть у стосунках. Риби. Творче натхнення – твоє сьогоднішнє джерело енергії. Прислухайся до своєї інтуїції, вона приведе до правильних рішень. Не забудь підписатися на канал. Більше цікавих прогнозів щодня.